Вони спілкуються
Лягай, лягай, лежи, лежи.
Виходь.
із Луїсом Енріке.
Ляж, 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 ляж.
Ось вони ще раз акцентують увагу над малюнком на його футболці.
Все, ли- лягай, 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 лягай. Бек, лягай, лягай. Ні, це не можна, блядь, це не можна.
Ну, це та історія, яку неможливо зараз було не згадати, і крізь неї неможливо було не пройти.
Іди сюди. Бек. Ну що ж слюника моя, Бек, ну ляж, все.
Зрештою, футбол відходить на другий план, коли з'являються ось такі історії драматичні.
Нема нічого.
Подивіться, як Луїс Енріке скромно стоїть збоку. Він не святкує в гущавині, хоча він на це заслужив не менше за футболістів.
Що там, бутилки?
Але він поруч із командою разом із тим лише на відстані символічно, так само, як він в своїй технічній зоні, за лінією поля.
Виходь.
А ось ці хлопці вирішують усе на полі.
Все, виходь на двір.
Симбіоз, співпраця Луїса Енріке із гравцями Парі Сен-Жермен, вони призводять до тріумфу на усіх можливих рівнях, як
Ляж, ляж, ляж. Ну хватить уже. Хватить уже.
Що, всі пішли?
Хватить.
всередині самої Франції, так і в Європі.
Да, хватить. Хватить уже. Та нічого нема.
Тож, друзі, будемо передавати слово на студію. Є ще змога посмакувати цей вечір, оцінити сьогоднішній перформанс від П С Ж, спробувати знайти якісь відповіді, що сьогодні сталося з самого початку гри з міланським Інтером.
Бек, виходь на двір. Бек.
Для вас працювали на цій трансляції Вадим Шевякін та Вадим
Що ти робиш?
Він жде, поки йому щось дасть.
Пішкова. Любіть футбол, він відповість вам взаємністю.
Що? Що, так? Ну нема, дивись.
Допомагайте силам оборони і безпеки. Обов'язково почуємося, залишайтеся на Мегого.
Фу. Фу, не дозволяю.
Кусочок хліба. М'ясо не можна, чіпси не можна. Не можна.
Сядь.
Не давай йому чіпси. Ти що? Що з собою получите?
Вони не гострі.
Гострі.
Ні. Все. Все, досить.
Чого очікуєш від перегляду Єврокубків з Фавбет? Побачити, як боги футболу боротимуться за головні трофеї клубного всесвіту?
Що?
Фавбет. Спонсор перегляду твого футболу.
Сидіти. Молодець.
Лежать. Лежать. Молодець. А голос даси? Голос. Голос.
Не знаєте, де можна швидко придбати страховку для авто?
Голос.
То не капай слюню.
Пробуйте Поліс точка ю а. А чому саме у них?
Дай йому щось.
Та можна знайти багато класних компаній на вибір.
Я навіть не знаю, ти ж мені нічого не дозволяєш.
А знижки
Лаваш можна?
Да.
будуть ще й які до п'ятдесяти відсотків. А окрім знижок, а окрім знижок є оплата частинами. А як поліс можна? А поліс на емейл за п'ять хвилин.
Що воно ще буде? Буде?